У цьому році модним головним убором стала хустка. Дівчата робили із неї зачіски або використовували як аксесуар. Недарма кажуть, що мода циклічна, адже хустинку українки носили ще чотири століття тому. А які ще головні убори носили жінки та чим покривали голову чоловіки, дивіться у черговому випуску «Символів України».
Отже, чоловіки вбирали свої голови у першу чергу зручно, а потім вже красиво. Шапки шили із сукна, шерсті і хутра овець. От запорожці влітку носили бриль, тобто солом'яний капелюх, а коли сунули морози, то хутряні шапки, кобур і ушанку. А із плином часу і моди чоловіки перейшли до міських картузів і кепок. У жінок ситуація інакша. Багатий вибір кольорів, тканин і самих головних уборів. Українкам було де розгулятися. Характерною різницею було те, що жіночі повністю закривали волосся, на відміну від дівочих. Для слов'янських жінок відкривати волосся на людях вважалося непристойним і навіть ганебним. Тим більше не допускалось з'являтися з непокритою головою у церкві, бо традиційно вважалося, що з розпущеним непокритим волоссям ходять відьми та русалки, нечиста сила. Заміжні жінки коси не плели, вони накручували волосся на кибалку, такий собі обруч, а зверху одягали очіпок, тобто м'яку шапочку із тонкої тканини. Шили її з полотна, сатину, ситцю, байки. Традиційна хустка мала таку собі сестрицю – намітку. Це покривало з тонкого серпанку, який пов'язували зверху очіпка. Оце так конструкція! Жінки були настільки вигадливими, що придумали більше тридцяти способів, як пов'язати намітку. Тканину для полотна виготовляли з кращих сортів льону, рідше – з конопель. Перша дівчина одягала намітку на весіллі. Хустка вже давно не просто головний убір, а окремий елемент традиційного українського одягу. До усього вона була ще й оберегом. Як козаки вирушали у похід, то дівчата дарували своїм нареченим вишиті хустини. Вони символізували вірність у коханні. Але якщо ви думаєте, що хусточки були тільки кольоровими, помиляєтесь. Історики впевнені, хустки білого кольору набагато древніші. Цей колір є найхарактернішим для українок. Такі хустки наші предки вишивали шовком, сріблом та золотом. Чим більше вивчаємо нашу Україну, тим краще розуміємо, у якій чудовій країні ми живемо, багатій у прямому і переносному сенсі. А ми і далі будемо знайомити вас із цими багатствами.